Капсула часу. Попробуйте знайти Паджерика в отакому от стані. Трьошка бензинова. 178 пробігу. Машина на автоматі, на блокировках. Отакий у неї салончик. Сейчас вам показую, який ковролін у неї. От так виглядає ковролін. Стан салону отакий у неї. У машини працює все. Все працює. Клімат, круїз, підігріви сідушок є. Ось так вона виглядає. Резинка, мішелінка. Стан кузова, стан рами охрененний. От так вона виглядає вся. Ось так. Вона навіть не оброблена і вся жива, повністю жива тачка. Кому потрібно, 2005 рік, трьошка, бензинова на автоматі, 9900. Стан відповідає.